Що таке тепла стіна та чим вона краще за рушникосушарку? Тепла стіна може стати чудовою альтернативою традиційній сушарці. Особливо це актуально, якщо у ванній кімнаті немає водяного опалення, а тепла, яке надходить від традиційної звичайної рушникосушарки, недостатньо для обігріву приміщення. Як правило, у ванній кімнаті для оздоблення стін використовується або керамогранітна плитка, або декоративна штукатурка. У будь-якому з цих випадків найкращим варіантом для теплої стіни буде нагрівальний мат. Нагрівальний мат – це петлеподібно закріплений на сітці нагріваючий кабель з окремо виведеним дротом для заживлення. В порівнянні з традиційними рушникосушарками тепла стіна не займає корисної площі. Окрім того, вона може виконувати й функцію самої рушникосушарки, якщо над нею розташувати гачки або спеціальні петлі для розміщення на них рушників. Більше контенту українською мовою на нашому YouTube каналі.